Силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія разом. Це мій стимул для бігу, моя мрія, ліцей. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул. Я не бажаю прожити своє життя як собака,
який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія, це мій стимул для бігу.
Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю.
Моя мрія — це Україна без сиріт, щасливих сім'ях і щасливі діти.
Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна.
ВІЛ-інфекція зникне, нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам,
без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам.
Моя мрія — Україна велика дружня сім'я,
в якої є ціль і місія одна. Разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це що? Це мій стимул для Моя мрія — Україна має хороші дороги, без Д Т П, дають права без хабаря. Моя мрія — Україна — це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія — Україна — це спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія — Україна — це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія разом. Бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія разом. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Без музики. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Молодці, поплескайте собі. Дякую.